Росла й виростала на творчо, я маю на увазі, на наших очах. Ми її ще пам'ятаємо з дитинства, її перші роботи, перші виставки. Коли її вчителька Олена Іванівна Гур'єва зробила першу виставку своїх учнів, і серед них якраз були Людині роботи, ми там її вперше побачили. І от якраз ми більше працюємо, Люда якось старається і більше працює, вона в нас активна учасниця і активний організатор виставки «Подих акварелі», більше з цим зайнята. І от нарешті ми зуміли, як то кажуть, відкрити її персональну виставку.
Виставкова зала наповнена людьми, і біля кожної картини відвідувачі стоять завмерши. У Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття ювілейної п'ятої персональної виставки майстрині акварелі Людмили Степанян, яка має назву «Душа».
Сьогоднішня виставка є уособленням моєї творчості і якраз показує, що в кожній моїй роботі є моя душа, в кожній частинці е, моєї творчості вкладена душа. Тому дуже важливо, щоб це відчули глядачі виставки, побачили, наскільки цікава техніка акварелі, і вона дозволяє якраз показати оцю легкість, оцю неймовірну ніжність. Таку, таку, еф-, такі ефекти, такі можливості дає тільки акварель. Саме тому я надаю перевагу цій техніці і люблю саме виконувати роботи в ній.
Всього ж на виставці представлено п'ятдесят вісім акварельних картин, і кожна має свою історію. Раніше творчий доробок Людмили Степанян складався з квіткових композицій, проте з часом художниця перейшла на малювання портретів своїх дітей. До повномасштабного вторгнення пані Людмила розпочала роботу над серією картин «Лелеки», проте вже після двадцять четвертого лютого вони наповнилися іншим сенсом.
Ну, от це, можна сказати, вже у воєнний час ця серія продовжилась і далі по мірі розвитку подій з'явилася ось робота «Вінець надії», яка прикрашена терновим вінком, оплетеним квітами яблуні і навколо якої літають лелеки. Це період, коли з Азовсталі звільняли бійців, і я дуже переживала, чи все вдасться, чи все вийде. І так мені хотілося от показати цим терновим вінком, що через певні муки, через певні страждання ми все одно розквітнемо, все одно розправимо крила, і всі наші сини, які в полоні, які е, Які, може, десь і, і взагалі і доньки, і діти виїхали з України, вони все одно, як і лелеки, після зими повертаються на рідну землю.
Серед гостей на заході був присутній і колега Людмили, відомий український художник Андрій Кулагін, який висловив свої враження від виставки і відмітив окрему серію картин з ботанікою.
То, что мне понравилось, это как раз мелкие работы, вот эти мелкие работы, но они настолько филигранно сделаны. И художник, который гонится там за размерами, за какими-то сверхидеями, это не, это небольшой художник.
Сьогодні її картини знаходять поціновувачів в Італії, Франції, Польщі, Фінляндії та С Ш А. Проте Людмила Степанян говорить, що зараз займається кураторською діяльністю, організовує різні виставки, тому часу на просування своїх робіт за кордоном майже немає. І додає, що багато часу приділяє і своїм учням, які теж завітали на виставку.
Я керівник арт-студії Red Cat, яка вже дуже багато років існує в нашому місті. Вже дев'ять років працюємо ми. І е, я викладаю живопис, рисунок і композицію е, в студії. І також поруч зі мною працюють ще чотири викладача, професійні художники. І наша місія – знайомити дітей з мистецтвом, вчити їх, популяризувати мистецтво серед дітей, піднімати культуру мистецтва. Тобто, щоб діти були більше обізнані в цьому і вміли малювати гарно. Особливу увагу приділяємо тим дітям, ну, до нас переважно такі приходять, діти обдаровані, які просто живуть мистецтвом. Вони не можуть говорити іншою мовою, окрім мови мистецтва.
За словами художниці, виставка вже почала користуватись неабияким попитом, адже в день відкриття відвідувачі вже встигли придбати дві роботи. Триватиме ж виставка до двадцять третього квітня. Проте на досягнутому акварелістка не зупиняється і вже разом із міжнародними партнерами готується до нового проєкту «Подих акварелі», який в Борисполі розвивається вже п'ять років і щороку ця виставка відбувається в Бориспільському державному історичному музеї. Заплановано «Подих акварелі» на червень. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».